Домашній арешт за народну люстрацію. Сергія Кобу силоміць доставили до суду, а там обрали міру запобіжного заходу. Автомайданівцю інкримінують хуліганство за те, що свого часу він з товаришами кинув до смітника одного з керівників ДАІ України. Пікантності ситуації додає те, що головою засідання був скандально відомий суддя Сергій Вовк, той самий, який свого часу відправив за ґрати Юрія Луценка.
Это и есть революция, это и есть самосознание.
Під стінами Печерського суду знову Автомайдан. На лаві підсудних один із його лідерів. Сергію Кобі обирають міру запобіжного заходу. Те, яким чином його доправляли до приміщення суду, активіста обурює.
12 годині дня під моїм під'їздом до мене під'їхала, коли я сідав в автомобіль, заблокували мене троє невідомих. На моє прохання зробити перший дзвінок своєму адвокатові, вони мене почали заламувати і застосували фізичну силу. Вже в машині мені надали декілька ударів в район голови і в район носа. Зламали мені перегородку. Цілу дорогу, поки мене везли в суд, ми зупиняли кров, дуже багато на це витратили серветок.
Коба пояснює, він відмовився добровільно їхати до суду, бо йому показали повістку, де була вказана не його дата народження. Столична міліція закидає Кобі хуліганство. Це стосується епізоду, коли Автомайдан кидав у смітник колишню другу людину в ДАІ України Олександра Дем'янка. І ще сьогодні вранці слідчий Токарєв просив суд узяти Кобу під варту. Але просто під час засідання Токарєв в усній формі змінює своє клопотання і просить для Коби вже не тримання під вартою, а домашній арешт. Суддя Сергій Вовк дивується різкій зміні вимог слідчого, йде до нарадчої кімнати і за годину оголошує вирок.
Застосувати до Коби Сергія Олександровича 12.07.1984 року народження запобіжний захід у вигляді домашнього арешту, заборонивши йому у період доби з 22:00 до 5 години ранку наступної доби залишати місце проживання.
Реакція на ухвалу судді красномовна. Попри те, що його клопотання задовольнили майже повністю, слідчий тікає від журналістів.
Без коментарів.
Ну, задовольнили ваше клопотання, ви готові, задоволені?
Без коментарів.
Сергій Коба рішенням суду не задоволений. Він певен, рішення судді Вовка, який свого часу засудив екс-міністра МВС Юрія Луценка, це спроба старої системи підняти крила.
Сьогодні я, завтра будуть інші.
До слова, міністр внутрішніх справ Аваков заявив, що Коба тричі не з'являвся в суд. Коба каже, не отримував повісток. Лікар швидкої просто в залі суду виявив у активіста підозру на зламаний ніс.
Перелом кісток носа під питанням, гематома правої виличної кістки.
У лікарні рентген попередній діагноз підтвердив. Коба каже, винним у хуліганських діях щодо даївця Дем'янка він себе не визнає.
Ті методи, які проти мене сьогодні застосували, вони безпосередньо знайдуть відгук у суспільстві і в наших акціях.
Дмитро Фордак, Тимофій Кощей, Тетяна Фруктова та Євген Соловей, ТСН 1+1.